Вівторок, 18 квітня, в ефірі новини на 11-му. У студії Марко Ручка. Також з нами працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І у випуску говоритимемо про таке. Велика вода дісталась Дніпра, підтоплення у центрі міста. В області постраждало 200 обійсть. Усі подробиці на початку. Марганець щодня під ворожими обстрілами. У місті не залишилось жодного неушкодженого будинку. Провал рашистського наступу. Країна-агресорка переходить в оборону. Ховались у потягу та прямували до Польщі. Прикордонники викрили ухилянтів від мобілізації. І Дніпро з настанням тепла перетворився на квітучий оазис. Комунальники щодня наводять лад у місті та висаджують тисячі квітів. Найсильніші розливи за останні 10 років. Повінь уже дісталася центру Дніпра. Вода вийшла на Січеславську набережну поблизу фестивального причалу. Заливає навколишні кафе та ресторани. Підтопило також місця відпочинку. Зокрема, прибережну зону на житломасиві Сонячний. Влада ж повідомляє, критичної ситуації у місті немає.
АНД район. Погреби в людей як були сухі, так сухими вони і залишились. Це не проблема підняття ґрунтових вод, це проблема розпливу річки Дніпро. І відкачувати воду зараз немає ніякого сенсу. Це приблизно те саме, що з одного кута басейну поставити насос і перекачувати в інший. Поки рівень води не спаде, нічого зробити, на жаль, зараз я не бачу нічого реальним. Це моя особиста думка. Я вважаю, що ситуація покращиться приблизно через 10 діб.
У полоні повені і вся область. На сьогодні підтоплені більше 200 обійсть. Найтяжча ситуація в селищі Курилівка біля Кам'янського. Там вулицями плавають на човнах. Наскільки виріс рівень води у річках області і в чому причини? Владіслав Авдієнко далі.
Курилівка, передмістя Кам'янського. Тут висока вода наробила чимало лиха. До власної хати уплав. Олександр показує, повінь перетворила його обійстя на болото. Сад, дитмайданчик, авто – усе під водою.
Метр 20 рівень, вона була по кришу у воді.
Чоловік навіть машину не встиг врятувати. Вода прибувала надто стрімко і неочікувано.
О 9 годині вечора Я вийшов на вулицю, було все сухо. Початок 11 сусідка позвонила: "Саша, вийди, подивись, що в тебе в дворі". Ну, я вийшов, в мене вода під поріг.
Перш за все взявся рятувати семирічну доньку.
Дитину віддав сусіду в вікно, вони вище. От. А сам цілу ніч гуляв, наблюдав за уровнем. В час 5 сантиметрів додавалося. Сиро, холодно.
Чоловік показує, як затопило будинок. Всередині було зо півметра води. Попсувалася техніка, меблі, підлога. Олександр самотужки виховує дитину. Жінка померла минулого року.
Мені скоро 65 років, дитині 7 років. От. І що з цим робити, ми безхатченки.
В цьому садовому товаристві затопило одразу 4 вулиці й десятки садиб. Дякувати місцевим, що позичили мені рибацький костюм, то я можу в повній мірі показати вам наслідки повені. Раніше на цьому місці була вулиця, їздили машини. Тепер декілька будинків виявилися фактично відрізаними від цивілізації. Вихідними рівень води тут подекуди піднявся на понад 2 метри, кажуть місцеві. Дачникам масово потопило городи. В пана Ігоря геть пропала городина.
Урожай пропав, не буде урожаю в цьому годі, ні клубніки, ні маліни, нічого не буде.
А ще затопило вулики, всі бджоли загинули. Міні-пасіку чоловік розвивав близько 5 років.
Після зимовки, ну, сім'ї, невеличкі сім'ї, ну, вони були. Зараз би вони пішли б в рост, би все, ну, за води вони не підуть. І за води вони помирали. Їх затопило та і все.
Жителі такої повені не очікували.
По-моему, 98
Здається, у 98-му році, коли прорвало греблю, так тільки тут було затоплено, а зараз же й крайні вулиці всі, так, що карасі плавають по городам.
огороду.
Скільки у вас загалом дільниць?
92.
А живе тут?
Чоловік 10 живуть. Так.
Да.
Це людська халатність, стоїть каскад ГЕС, і вони у них уровні стоять, і вони повинні синхронно збрасувати цю воду. Такого не повинно бути.
Паводок і в Дніпрі затопило приватний сектор в Новокодацькому та АНД районах. Постраждали пляжі та набережна. У ДСНС вже знають причину повені.
Внаслідок значного скиду води при пропуску весняного водопілля через водосховище Дніпровського каскаду піднявся рівень води в річці Дніпро, внаслідок чого сталося часткове підтоплення Дніпровського та Кам'янських районів.
Метеорологи кажуть, контрольований скид допомагає стабілізувати рівень води у річці.
Опади, які були там, і Десна вийшла з берегів. Такі пропуски відбуваються практично щорічно. Це природний процес. Річки під час весняного водопілля виходять на заплаву. Це нормально.
Підтоплення називають помірними, перевищення максимум на 30 сантиметрів і додають, постраждали території поблизу русел річок.
Дачні ділянки розмістили в зонах можливого підтоплення. Я думаю, поселилися з порушенням норм заселення. Всі ж хочуть ближче до річки. Там їх підтоплює.
Метеорологи й ДСНС попереджають, загроза підтоплень залишатиметься до кінця тижня. Мешканців прибережних зон закликають вивезти техніку та цінні речі. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Людям, які живуть у зоні підтоплень, пропонують тимчасове відселення. Про це заявили в ОВА. В Обухівській громаді одну з вулиць знеструмили задля безпеки місцевих. Але поки на евакуацію ніхто не зголосився. Також жоден із жителів Дніпра не звернувся до міськради по компенсацію. Через повінь погіршились деякі показники якості питної, але не суттєво. Про це заявили у водоканалі. Там щогодини моніторять ситуацію. Кажуть, вода до вживання придатна. На час паводка фахівці розробили план дій.
Зроблено нормативний запас реагентів та реактивів. Наші очисні споруди працюють в штатному режимі. Посилено контроль за якістю води в річці Дніпро.
Напередодні росіяни поцілили по Нікопольському району з важкої артилерії, вдарили по місту та Червоногригорівській громаді. Пошкоджені житлові будинки та комунікації. Одна людина поранена. Ніч і ранок на Дніпропетровщині ж минули без обстрілів. Росія вчергове вдарила по Херсону, є загиблі та поранені, а вночі ракетами С-300 ворог гатив по Слов'янську. На фронті ж гарячими точками залишаються Бахмут та Мар'їнка. Тут противник змінив свою тактику. Про все це далі у нашому огляді.
Одна людина загинула, дев'ятеро поранені. Держава-терористка знов атакувала мирних херсонців. Артилерією прицільно вдарила по центральному ринку. Поруч немає жодного військового об'єкту. За життя постраждалих зараз борються медики. Вночі росіяни вчергове обстріляли і Слов'янськ ракетами С-300 та дронами «Камікадзе». Гатили протягом 2 годин. Постраждали 7 багатоповерхівок, приватні будинки, розважальні та бізнес-центри. На щастя, цього разу без жертв. У Бахмуті бойові дії перемістилися до центру міста. Тактика ворога змінилася, наші бійці її розкусили. Саме це дозволило врятувати побратимів. Група прикордонників відбила атаку росіян, які спробували оточити інший підрозділ.
Вони 3 дня можуть по тобі підкрадатися, вести вогонь хаотичний, щоб ти Спровокувати тебе на вогонь у відповідь. Потім, коли вони виявляють ці точки, в течение перший, другий, третій день, може на третій вже відбуватися штурм, вже йдуть групи.
За даними британської розвідки, РФ перекидає додаткові сили на Бахмутський напрямок. Наші воїни продовжують героїчно тримати оборону.
Хлопці мужньо стоять, виконують свої завдання. Немає ніякої зради. Тримаємось. Менше сприймаємо, краще взагалі не сприймаємо російські наративи, не розповсюджуємо плітки, чутки. Все буде 4-5-0.
Наприкінці березня провалилась чергова спроба російського наступу. Країна-агресорка вже перейшла до оборони, за винятком двох районів. Про це заявив керівник української розвідки.
31 березня вони мали вийти на адмінкордони Донецької, Луганської області. Знову ж таки, це навіть не п'ята вже спроба, яка провалилася. Наступального потенціалу для проведення стратегічної наступальної операції, стратегічної в Росії станом на зараз нема і найближчим часом не буде.
А президент України сьогодні побував на передовій в Авдіївці. Володимир Зеленський поспілкувався з військовослужбовцями морської піхоти, десантно-штурмових, механізованих та артилерійських підрозділів і подякував їм за службу, вручив державні нагороди. Тим часом у Великобританії закінчились навчання українських військових. На цьому відео шведські інструктори проводжають наших хлопців, висловлюють їм свою підтримку.
Ой, слава, ой, слава, Україні слава, слава Україні, всім героям слава. Ой, слава, ой, слава, Україні слава, менше є Бандера і його держава.
Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.
Перевозив ухилянтів за кордон у вентиляційній системі вагона. СБУ затримали провідника потягу Запоріжжя Перемишль. Він допомагав військовозобов'язаним тікати до Євросоюзу. Чоловіки ховалися під час проходження паспортного контролю. За один рейс у схованці перебувала одна людина. Вартість послуги сягала 2,5 тисяч доларів. Затриманому повідомили про підозру. Нищать інфраструктуру, комунікації та свідомо воюють проти мирного населення. Росіяни не припиняють терор Нікопольщини. Під ворожим вогнем чи не щодня Марганець. У місті не залишилось жодного непошкодженого будинку. Та попри це життя триває. Як це жити під постійними обстрілами, дізнавалась наша Софія Куценко.
У мамы тут был ботанический сад, она тут все цветами было заставлено. Ну, любила она цветы. Тут была ванная.
Ворожі снаряди прилетіли у цей будинок місяць тому, та нестерпний сморід від пожежі і досі не вивітрився. Тут проживали батьки Ольги, вони дивом вціліли, бо за кілька хвилин до атаки пішли на прогулянку.
Тут у нас была зала, тут у родителей стоял компьютер, ну, все как положено. Тут стенка была, стенки вообще осталось, одно попелище, ничего не осталось. Сгорело абсолютно все.
Будинок, в який господарі вклали всю душу, непридатний до експлуатації. Натомість людям міським коштом придбали інший. Родина там обживається.
Моей мамы вообще опустились руки, она говорит, я 13 лет сюда влаживала, она только крышу перекрыла, фасад утеплила. Она стояла тогда как стена, я говорю, все, я бомж.
Пошкоджених будинків у Марганці майже 1000, понівечено також понад 800 квартир. Тим, хто втратив житло, влада купує нове, іншим допомагає з ремонтом.
Після обстрілів наші бригади забезпечують повністю поліетиленом, ОСБ-плитами, брезентами, щоб одразу можна було накрити будинки приватні та перешкодити попаданню вологи та опадів.
У місті немає жодного вцілілого будинку, на кожному сліди терактів ворога. Обстрілюють місто хаотично. Нещодавно, приміром, просто серед білого дня прилетіло у цей дитячий майданчик, що вкотре доводить, у росіян нема нічого святого. У той день дивом обійшлося без жертв, хоча у дворі доволі людно. Світлана Васильівна у момент прильоту мала якраз проходити повз майданчик, але тоді, каже, щось її стримало, залишилось вдома.
Збиралася, потім чую, не йти, не йти за водички. Якраз бо там проходила, повезло. Ну, розділа, сіла щось, ну та не піду, сіла на край. Чую, бабах, посипались якраз стекла в під'їзді.
Попри щільні обстріли, Марганець залишається чистим та квітучим містом. На варті порядку стоять комунальники. Місцеві ж наводять лад на прибудинкових територіях. Пані Алла висадила перед своїми понівеченими уламками вікнами палісадник.
Вони і нарциси, і петушки, і лілії, і піони, все, і тюльпани, все, і гібіскуси, і піон деревовидний. Усе, що можна. Хочеться ж краси, щоб було краса.
До початку бойових дій у Марганецькій громаді проживало 50 тисяч людей. Половина з них виїхали, коли почалися щоденні обстріли. А зараз люди потроху повертаються, адже вдома все одно краще. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
Здавав позиції ЗСУ та підтримував загарбницьку армію. У Нікопольському районі викрили чергового колаборанта. Чоловік фіксував і передавав росіянам інформацію про переміщення техніки та підрозділів українських військових. Затримали зрадника під час виконання ворожого завдання. Наразі обвинувачений під вартою.
Не залишати малечу без нагляду закликають в обласній владі і наводять жахливу статистику. Із початку року на Дніпропетровщині 6 дітей випали з вікон. Один малюк загинув, інші потрапили до реанімації. Найбільше нещасних випадків в обласному центрі. Наймолодшому постраждалому не було і року. За кермом із меншими витратами в Україні дешевшає газ, дизель та бензин. Із початку року ціни знизились в середньому на 10-15%. У чому причина, розкажемо далі.
48 гривень за літр – це середня ціна пального на АЗС. За кілька місяців вартість обвалилася на 5-7 гривень. Експерти пояснюють.
Запрацювали санкції відносно російських нафти, зокрема на той час, і потім і нафтопродуктів. І, відповідно, ринок був перенасиченим. Компанії європейські, українські дуже активно готувалися до цього ембарго і, відповідно, накопичили великі запаси, які згодом почали тиснути на ринок, і що призвело в результаті до зниження.
А ще ж дешевшала нафта – основний показник вартості пального. Водночас працював так званий ефект генераторів. У період блекауту люди масово у паніці скуповували газ, дизель та бензин, які їм згодом так і не знадобилися.
Люди побігли за пальним, бо, знову ж таки, через оцю істерику, а споживання воно не набагато змінилося. Тобто ці генератори, вони не багато з'їли нафтопродуктів, і це на ринок ніяк не вплило.
В цілому ж через війну попит на пальне суттєво знизився, кажуть фахівці. АЗС конкурують, бо мають великі запаси.
Головна подія – це зменшення реалізації, бо частина людей поїхала за кордон, евакуювалась, частина водіїв, які раніше заправлялись на українських заправках, вони зараз на фронті, вони воюють. Просто менше стали заправки продавати, і конкуренція ще більше зросла.
Економісти кажуть, саме у квітні зазвичай зростає вартість бензину. Це пов'язують з початком посівної. Цьогоріч ситуація дещо інша.
По-перше, у нас десь 20% території, в тому числі посівних площадей, зараз знаходяться під окупацією чи під військовими діями. Крім цього, інші посівні площі частково забруднені, заміновані. Площа, на якій проходить посівна, значно зменшилась. Таким чином, значно зменшився і попит на дизельне пальне.
Що буде з пальним у найближчі місяці, експерти прогнозувати остаточно не беруться. Ціна залежатиме від вартості нафти, курсу долара та анонсованого повернення акцизу на товари. Якщо ПДВ в Україні знову сягатиме 20%, собівартість бензину зросте. Тоді і ціни на табло заправок теж підуть угору. Інга Лучкіна, Євген Дрозд, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Дніпро розквів. Тюльпани, нарциси, фіалки, а ще форзиція, сакури та магнолії. Комунальники активно готуються до весняно-літнього періоду. Працюють щодня. Сквери та парки розчищають від сміття та висаджують клумби. Наша Поліна Паламарчук бачила, як місто, попри війну, стає яскравим та квітучим.
Парк Шевченка. Підготовка до весняно-літнього періоду у розпалі. Комунальники напередодні висадили квіти. Зараз прибирають сухе листя та гілки.
Очень много работы.
Дуже багато роботи. Ми метем кожного разу, тому що зелень сиплеться, квітнуть дерева, листя, гілочок, дрібниці, але все одно.
Пані Олена працює вже другий рік. Евакуювалася з Краматорська. Минуле намагається не згадувати. Сповна віддається роботі.
Мы стараемся вот уже как бы.
Ми намагаємось до обіду вже все вимести ось це. У кожного просто є своя територія. Хтось на острові, хтось тут, тому усі тут, по території.
Комунальні служби наводять лад по всьому місту. Обрізають сухі гілки, кронують дерева та висаджують тюльпани та нарциси.
Я звернула увагу на набережній багато висаджено квітів, дуже гарно, надихаюче. Багато дерев квітнуть.
Ми кожен день гуляємо, да, тому ми це бачимо кожного дня. Да, тобто вони дійсно працюють.
Прибирають дуже гарно, всі стараються, дерев'я красять, тротуари красять, набережна дуже красива на Побєді.
Прибережний сквер – один з найпопулярніших місць відпочинку дніпрян. Служба благоустрою прибирає тут після великодніх свят. Щодня 15 працівників доглядають за зеленими насадженнями. Тут майже 1000 різних видів дерев та кущів.
Зараз квітне магнолія, також квітне форзиція та починає квітнути сакура.
Прибирають й у сквері Івана Старова. Від самого ранку нищать бур'ян та збирають сміття. Вивезли понад 2000 кілограмів твердих побутових відходів.
Ми долучилися до акції «Дніпро квітучий» таким чином. Висадили чорнобривці. За досить сприятливої погодної умов вони вже у нас трішечки взійшли. Також ми підготували наш розарій, який буде дуже радувати наших відвідувачів.
Роботи проводять в усіх зелених зонах Дніпра. Комунальники нагадують, краса та чистота у парках залежать від кожного з нас. Поліна Паламарчук, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Спортсмени Кам'янського посилено готуються до чемпіонату України з велоспорту у Львові. Напередодні важливих змагань велосипедистів підтримав очільник Кам'янського. Андрій Білоусов вручив сертифікат на проїзд та проживання у Львові.
Я знаю, що кожен з вас вже неодноразовий чемпіон України, призер всеукраїнських змагань. Я розумію, наскільки це важка праця стоїть за кожною вашою перемогою. Я багато років також певний час займався велоспортом.
Фінансування як такого у нас немає. І оця допомога, яку надають нам в місті, це дуже-дуже важливо.
І наостанок про погоду. Завтра у місті Дніпро буде похмуро, можливі опади. Вдень очікується 13 градусів вище нуля, вночі плюс 9. Атмосферний тиск 753 міліметри ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це вся інформація. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також стежте за нашими соціальними мережами. Залишайтесь з нами далі в ефірі дайджест новин з Нікопольщини. Бережіть себе і до зустрічі.